З чого починається вечір в Україні? Нормально? Перемир'я. Капець. Доброго раночку. Отак у нас, дивіться. <laughs> Сонечко вилізло, сонечко, ми радіємо сонечку. Майже отам ото штіль. Класно, боже. Наташа з Ремі вже побігли додому. Куди Наташа на манікюр, да?
На брови.
А, на брови. <laughs> До бровіста. Да. А ми залишилися самі, да? Поки собаки бігали, було не до камери, бо ми зустрілися понеділок, всім поляля. Всі забули, що треба знімати наших собачок. Кеті, все, пішов додому, пішов, да. Да, пішов додому, Ремічка, да. А ти попрошайка. Ну, от що це за собака така? Ну, це ж модель. Ну, модель. Ну, ну така ж уже красуня моя. Ти моя красунечка. Катюнечка моя, боже, як я її люблю. Ну, бо дуже гарна. Усім доброго дня. Я приїхала на пошту. Зараз буду їхати на тренування. Але ж я хотіла сказати не те. Я знову пофарбувала волосся. Ні, не пофарбувала. Оцим же ж тонуючим, бачите, отак треба отут тінь зробити. <laughs> Тонуючим шампунем. Зараз зроблю тінь, щоб було видно. Тонуючий шампунь. О, отак. Бачите, закрила сонечко. Нарешті потеплішало. Ну, не так, щоб прям потеплішало. Тільки що дощ пройшов, але, бачите, вилізло сонечком. Ну, по зрівнянню з тим, що було, оцей весь дубарь, то сьогодні вже класно. Ми навіть вже курточки порозстібали сьогодні, гуляли з собачками. Так, то я ж хотіла показати колір. Дуже класний, ну дуже. Мені здається, що жодною фарбою я не була така задоволена, як оцим тонуючим шампунем. Ну, по-перше, ніякої жовтизни, а по-друге, дуже натуральний колір. І от, ну, тут зрозуміло, де в мене пофарбоване волосся, оце світле, воно таке тут, ну, попільнясте більш. Але ж отут, де відросла голова, от, бачите, яка класна, який класний колір. <laughs> Я вже скинула все.
І, і сонечко зайшло. Я вже скинула Вікі фоточку і сказала, що все, будемо тебе фарбувати ще цим кольором. Бо їй там написали дуже багато, дуже багато класних відгуків, як їй класно з тим кольором, ну, то, що я її підфарбувала, скажімо так. Але мені здається, що з цим буде ще краще. Так що будемо експериментувати. Ну, головне, що його немає вже в Єві, цього кольору. Це світло-русявий. Русявий є, світло-русявого нема. Всі відтінки, все є, а от цього немає. Одна була маленька, я її забрала. Так що подивимося на сайті в Єві і замовимо доставку на Єву. Я думаю, що на сайті є. До речі, я зайшла зі своїми дівчатами, з тренування їхали. Кажу, дуже-дуже класно, вообще я там розхвалила, мені дуже сподобалося. Він каже, тобі тільки рекламу робити. Я говорю, да. Вот, кажу, пішли в, в, в Єву, їдемо мимо. Вони, на, да, да, всім треба, давай подивимося. Ідемо, Наташа каже, ой, а мені парикмахерша казала моя за якусь тонуючу маску, що там вообще настільки вона там вітаміни і все-все-все. Так, я заважаю. Приїхала нова пошта, а я тут стою. Зараз от їду назад, а я ж стою біля нової пошти. Отак от. Щоб її не... Ззаді ще одна нова пошта, тут нова пошта, здоровенна нова пошта приїхала. Надо бігом побігти. Так, в общем, їй сказала парикмахерша, що дуже класна якась. І ми заходимо, вона каже, да, оце вона. <laughs> Так що дійсно класно. Якщо навіть перукарі рекомендують, то дійсно класно. Так, все-все-все. Я побігла на пошту, поки приїхала машина, щоб забрали зразу і відправили мою посилочку. Знову всім привітулі. Всіх вітаю з святом. Святом вишиванки. Свою вишиваночку я ще не отримала, бо замовила. В общем, лаханулась я, пізно замовила. Ну, у мене є така футболочка. Футболочка, вишиваночка. Ой, я сьогодні зранку дивлюся в вікно, а діти йдуть в школу. Боже. Ну, хлопці, вони ж завжди гарні, да, в вишиванках. Ну, дівчата, ну це вообще. Оці бантики, вся, е, віночки. Ну, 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 це, це просто, от дивлюся, не можу. Ну, такі гарнюсінькі, такі класні, особливо малі оці, що там, перший, другий, третій клас. Дівчатка такі рознаряжені, такі всі, ну, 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 ну. <laughs> В общем, я всіх вітаю.
Ех, ну, не шампанським, кофійочком. Да. Вот я трошки змінила е, формат зйомочки, тому що сонце, нарешті сонце. І з того боку в мене вже таке сонце, що там неможливо знімати, бо тебе там засліплює просто. Я вже і жалюзі закривала, хотілося мені там, от мені там зручніше і привичніше. Ну що, пишуть мені дівчата коментарі: "Тетяна, чого три дні влогу немає?" А я вам скажу чого. Тому що три дні ми сидимо в, в інформації, в новинах, в чому все просто, хто що каже, яка там де коаліція, хто куди зібрався, хто куди їде з тим Стамбулом. Це взагалі, ну, сьогодні <laughs> зранку мені присилають, ну, фото, фоточку, не фоточку, а, в общем, наш старий-старий фільм "Бриллиантова рука". І це, ні, я просто, я повинна це вам показати. Ну ось, <laughs> п'ятнадцяте мая. Стамбул так Стамбул. От якось так. Ну що, то, що Путін сцикло, і він, звісно, не приїде, це було зрозуміло зразу. То він вискочив такий весь герой в два часа ночі. Все, тридцатидневное перемирие мы отменяем, мы щоб все в Стамбул пятнадцатого. Тут же Трамп вылетает, все. Украина, быстро в Стамбул, <laughs> быстро. Понимаете, от всі оці укази, все, все. Ну ми ж розуміємо, що все ж там Трамп бігом же, що хоче Путін, п'ятнадцятого Україна. Тут Зеленський красавчик. Стамбул так Стамбул. Лично поеду. Вот и все. Ну як? Ну, ну і все. І на следующий день, от я вже стільки раз сказала, все. На следующий день ми вже дивимося, вже все, вже Путін нікуди не їде, вже воно, мабуть, воно там срачка, чи болячка, чи фіг його знає що, ну їхати він вже не буде, він вже туди Лаврова посилає, він вже когось посилає. Ну які перемовини, ну які перемовини, коли, ну, всім же ж ясно і зрозуміло, що вони виставлять опять оце, е, Денис, господі, короче, Україні не давати зброю, Україна розоружається, Україна в НАТО не вступає, Україна ніяких союзів не підтримує, чотири області нам здайте, і так, і вони що? Вони сподіваються, що ми на це погодимось. Ну, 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 ну навіть, ну, це, це уявити собі взагалі не, неможливо. Після трьох років, більше вже трьох років війни, що ми погодимося на те, щоб здати свої території. Ну, ну, ну що це за бред?
Трамп, якщо Путін приїде, то я теж приїду. Ну що, Трамп не розуміє, що Путін не приїде? Ну, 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 це ж всім ясно і понятно. Це ясно і понятно всім, крім росіян. Віка ж там у мене, боже, от це ще політик. Ну, вона... Ні, я її розумію. Вона каже: мама, понимаєш, я, е, ну, як би сказати, не те, щоб не вчила історію, ну, це так поверхностно в школі, да? Яка історія? Каже, а зараз я просто настільки заглибилась у це все, що я не можу мовчати. От не можу. І ця інформація є. Вона дійсно є. Це, ну, ну, не, все повторюється. Світова війна, вітчизняна війна, така війна, така війна. Все йде. Гітлер, Путін, все. Ну, один в один. Що? Так? Так. Але кому? Кажу, ти розумієш, що кому ти це хочеш довести? Ти їм задаєш питання, а вони тобі дають відповідь: ура, у нас Путін. <laughs> Ну, все. І Путін наш не сцикло, он поедет, і ваш Зеленський клоун, і наркоман, і, боже, ну, мама моя дорога, ну де вони це беруть? Ну, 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 ну з чого? Клоун, комик, а вы своего, а, вы, а он марионетка, а он то сё, его заставили. Ну чого ж Путіна не заставили? В общем, про що ми балакаємо? Ми, українці, це все бачимо, це все в нас на очах робиться. От просто отак от, от. Ну от, ну от що? От що ти будеш? От де ми взяли отого, не взяли, а де він взявся, отой сусід Росія? І, і чому вони, чому вони вважають себе великими? Ніхто цього не розуміє, ніхто не розуміє. Ну, вони великі. Ну що ж, побачимо, що ви тих великих, я вже навіть не знаю сказати російською чи українською, бо українською нет, не звучить. Великие – это только по-российски, только. Да. Так, ладно, то все фігня. Сьогодні свято. А ми йдемо в спортзал, до речі. Чому йдемо в спортзал? Бо ми купили абонемент, бо ми <laughs> перед внучкою сказали, будемо ходити і будемо. А взагалі вам скажу, що я таке задоволення отримую. Тому що, знаєте, яке відчуття? От у мене ж тренування, ну у мене ж те ж саме, господі, ті самі гантелі беру, те саме все роблю, практично, що і там, ну, ну може там якогось тренажера немає. Але там я йду на роботу, да, я там працюю з людьми, я там, ну, якби це я роблю Ну, це робота. А тут я йду і отримую задоволення саме для себе. Тобто там щось зробила, там щось зробила, захотіла, не зробила. <laughs> Ну, якось так. В общем, мені дуже подобається. Вікі теж дуже подобається, але в неї все болить, ноги болять, все болить, жопка болить, а в мене нічого не болить. Я кажу сьогодні, сьогодні вже піду, мабуть, візьму кілограм по п'ятдесят уже там піднімати, тому що, ну, треба ж якось відчути, що я там займаюся. Але відчуємо ми, знаєте, коли? Відчуємо ми, коли нарешті буде тепло, бо це ж, бачите, я вишиваночка, а зверху отак, бо холодно. Сонечко, нарешті сонечко, але ж холодно. Так от, відчуємо ми тоді, коли вже нарешті буде тепло, ми роздягнемося, вдягнемо купальнички і будемо насолоджуватися своїми мишицями. <laughs> Як ми там м'язи накачали. Ну, я шуткую, звісно, але ж періодично я так, знаєте, дивлюся, думаю, о, тут, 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 чуть-чуть, тут біцепс, хоча в мене і так, слава Богу, з біцепсами. Ой, треба себе чимось радувати, радувати. Да. Ну що ж, збираємося, вишива... піду в спортзал в вишиваночці. Ну, якось треба свято. Ні, я приготую класну вечерю. Запрошу, звісно, кого Віку, кого мені ще запрошувати. Всі десь там далеко, в юго-западному районі. А ми тут. Так що, а Віка поряд. Тому, мабуть, зробимо собі смачну вечерю, відкриємо бутилочку шампанського і будемо святкувати День вишиванки. І я сподіваюся, що моя вишиваночка ще прийде, бо попереду свята, попереду там ще День прапора, там незалежності, то ну, буде куди вдягнути вишиваночку. Головне, щоб вона підійшла, бо я її дуже-дуже чекаю. От ви мені скажіть, про що я вам зараз отут все розказала? От що могла, те й розказала. Все, пішла збиратися і вибачаюсь, маленький влог. Немає, от правда, немає того настрою, щоб ходити, знімати, щось готувати. Ну, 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 от, ну, сьогодні, мабуть, щось буду готувати, мабуть, щось зніму. А так, все, вибачаюсь. На запитання, чому так довго немає влогу, я сподіваюсь, відповіла. От так. Не можу, не можу нічого знімати, бо все як Як ненормально сижу от в той. Ах, політика, політика. Новини. Все в новинах. Як там вони кажуть, нам пишуть? Е, Снимите кастрюлю з голови. Якби вони вже ту кастрюлю з голови зняли. А, ще, ще, ні-ні-ні-ні-ні, зачекайте. Значить, ще э, снимите кастрюлю с головы и выключите, как же надо, новини наші, ну, скажите, я скажу. Ну, в общем, новини виключте. Я сьогодні спеціально сказала Вікі, давай включимо, подивимося, що воно там. Вчора, вчора. Все нормально. Ніякої пропаганди, нічого не. Марафон. От. Все розповідаю те, що ми дивимося в Ютубі, в Тіктокі, во всьому, ну, всі новини, все, все так само. Яка, чого ми повинні ту кастрюлю з голови знімати, я не розумію. От хочеться сказати, ви ту шапочку з фольги зніміть, і тоді вже буде вам все щось зрозуміло. Ні, ну там шапочка з фольги. Не пробиваємо. Защита от инопланетян. Все, пока-пока.